Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Богданівка Павлоградського району Дніпропетровської області. Друзі, будь ласка, не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Продається будинок з загальною площею сорок вісім квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати та окрему кухню. Будинок потребує ремонту, опалення будинку за допомогою грубки. До будинку заведена електрика та вода з власної свердловини. Площа ділянки вісім соток. На неї розташований сарай та інші господарські споруди. Вартість будинку тисяча двісті доларів. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.